Мій топ трендів ароматів цієї осені. А я вважаю, що у парфумів немає трендів, вони повинні підходити саме вам. Наприклад, в мене є супердорогі парфуми і супердоступні, і я люблю їх однаково. Магазин, якому я не зраджую більше п'яти років, і обираю всі аромати там. Ловіть мою рекомендацію. Живий огляд одразу показує, як приходить упакування, нічого не поб'ється. Магазин, який реально викликає залежність від парфумів, тому що величезний вибір. Упакування. Хто знає мене особисто, в мене є пунктик. Від мене завжди повинно віяти парфумами. Вони в мене є в кожній сумочці. Перевага цього магазину – це духи на розпив. Тільки оригінал із бутилок переливають в зручну невеличку тару. Ось такі пшикалки, які дуже зручні, і ось такі, які трошки поменше виглядає, а, дуже стильно. Оригінальна бутилка може коштувати п'ятсот-сімсот чи, наприклад, двісті євро. Ви не знаєте, чи підійде вам цей аромат. Ви можете собі замовити десять, двадцять чи навіть два мілілітри. Модні кірки. Мені багато, навіть тридцять мілілітрів, тому що цей аромат, він мені під настрій, але він нішевий, він тяжкий, він шлейфовий, і мені його хочеться іноді, тому я беру в маленькій тарі. В дівчат класного оновлення з'явились ось такі подарункові упаковочки, чи можна замовити для себе. Раджу вам цей магазин як подружкам, якщо немає в наявності, який завгодно аромат привезуть саме для вас. Обожнюю. Просто мій пік задоволення.